Вітаю, друзі! Ви на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати коктейль під назвою Rusty Nail, іржавий цвях. Цей коктейль входить у список ай бі ей класичних коктейлів. Складається він лише з двох інгредієнтів, це Blended Scotch і drambuie. Хто не знає, drambuie – це лікер на основі витриманого скотчу, квіткового меду, трав та спецій. Причому там цей мед теж вирощується десь, ну, ці квіти вирощуються десь у Шотландії. Коротше, прям максимально шотландський лікер. Створений цей коктейль був у тисяча дев'ятсот сорок другому році, до речі, під час Другої світової війни, в гавайському барі для художника Теодора Андерсона. Але вже свою популярність цей коктейль набрав у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і саме в клубі двадцять один в Нью-Йорку. Готувати я буду його одразу в келиху і в нього наливаю скотч сорок п'ять мілілітрів та drambuie двадцять п'ять мілілітрів. Далі треба додати лід до коктейля та перемішати його. А прикрашається цей коктейль лимонною цедрою. І коктейль Rusty Nail готов.
Вітаю, друзі! Цікавий коктейль, цікава історія і ржавий цвях, який зробили під час Другої світової війни. А мені здається, після Другої світової війни був сухий закон.
Ні, він був у...
п'ятдесятих? Ні?
Якщо не помиляюсь, він був в двадцятих.
А, серйозно?
Так.
Ну, окей. Просто я думаю, що віскі з віскі, типу, все як любили після того, як е- сталося диво і дозволили пити алкоголь.
Так, давай, давай швиденько я перевірю, хто з нас був прав.
Угу.
Так, сухий закон з двадцятих по тридцять треті роки.
Ага. Угу. Ну, тобто, все одно, знаєш, типу, дуже схоже на те, що ми вже пили багато коктейлів, які були придумані під час сухого закону, і вони...
Ну так, до речі, під час заборони реально було багато класичних коктейлів, ну, вигадано.
Так, бо вони, ну, хотіли ж люди пити. Ну, і в плані того, що я кажу, що тут сам алкоголь виходить, бо тут настоянка на віскі, і тут віскі, і виходить ось такий коктейль.
Ну да, а назву, я думаю, він цю отримав через колір. І що ти скажеш?
Mm, він дуже смачний. Тут класно чутно віскі. Знову я чую мед всюди. Мені подобаються коктейлі з медом.
М-м, приємний, реально дуже приємний.
Угу.
Як і сказала Діана, дуже відчувається якраз мед.
Спеції.
Спеції реально, а, навіть цей Джонні Вокер, який я ненавиджу, спитайте, я на ти його взяв? А я скажу, Тому що я не куштував ще такий блонд Джонні Уокер і думав, ну може, хоч він буде нормальний.
Mm, до речі, якщо вам подобається, напишіть нам в коментарях, хто п'є взагалі Джонні Уокер.
Та, я,
Такий світовий бренд, але щось
та, я куштував, ну, ну не всі, там самі дорогі я не куштував, на жаль. Але куштував, ну, типу, самі відомі Red, Black і там ще якісь після Black Blue, або не пам'ятаю, який такий.
все попереду. Угу.
Коротше, і всі вони були жахливі для мене.
Як і це.
Так, і цей, та, не виняток. Але в цьому коктейлі, до речі, от якщо, ну, я просто куштував його в чистому вигляді, просто відійшли від коктейлю, перейшли до Джоні.
Так.
Швиденько вам кажу, куштував в чистому вигляді, от саме цей блонд, ну, який купив нещодавно. Ну, такий самий гидотний, як і всі інші. А в коктейлі, до речі, непогано. От скажу вам.
Угу. Так. В коктейлі непогано, класно відчувається.
Drambuie.
Так. І
Ну, мені подобається поєднання, таке доволі просте. А, скотч і лікером зі скотчем.
пахне так гарно лимоном, ти надавив цедри.
Та, а, дуже простий, дуже кайфовий коктейль. От мені дійсно подобається, він а, не міцний, а, він приємно солодкий.
Угу. Хоча, здавалось би, мав би бути сорок.
Та, до речі, тут майже сорок чи сорок, навіть сорок. два по сорок, не буде вісімдесят, але все рівно сорок це багато.
Так. За смаком класний, гарно чутно всі інгредієнти.
Ну, мені, ну, я б ще замовив. От, наприклад, якщо б я перший раз а, скуштував, то я б ще замовив залюбки.
Угу. Mm. Як мені подобається, коли є віскі і пахне лимоном. Угу.
Ну, в цілому, хто вигадав а, прикраша, прикрашати і видавлювати ефірні масла з цедри, лайкусик тобі.
Так, сто відсотків. Ну, от випила я вже два рази. Все одно, мені здається, ну, звісно, так і буде. Drambuie, він на першому такому плані, він одразу чутно, ну, після смаку от мені меду, а одразу чутно якісь спеції, і чутно, що тут є лікер на травах, та? Тут є трави.
Тут, ну, тут написано, в принципі, все.
Mm.
Aged Scotch Whisky, витриманий шотландський віскі. Heather Honey, ну, це квітковий мед, Heather – це квіти. Herbs – це а, трави. І Spices, ну, спеції.
Угу. Ну, чутно, що трави, от, от спочатку такий виражений смак ось цього, а потім вже так, ну, чутно, що є віскі.
Так.
Цікавий коктейль. Хто любить віскі, пробуйте, чому би і ні, але, знову ж таки, я, напевно, не зустрічала такий коктейль в барах.
Я теж, напевно, напевно, ні.
Угу. Ну, тут що? Два простих інгредієнта, трохи цедру.
Та, лікер, лікер віскі і...
Ну, якщо сподобається, знаєте, типу, є резон замовляти таку велику пляшку лікеру, і я думаю, він точно ще йде в якийсь інший коктейль.
Звісно.
Ну, коктейль гарний. Хто любить віскі, вам сподобається.
Так, і, в принципі, ну, я готував класичну версію, але ви можете використовувати ваш улюблений віскі. Це не обов'язково має бути а, blended scotch. Ну, а, це може бути і бурбон, і там Теннессі.
Угу.
Ну, коротше, що вам подобається.
А мені здається, з бурбоном буде теж смачно.
Так, що вам подобається, те й наливайте. Це, ну, просто я готую саме класичну версію, а ви вже робіть, що хочете.
Справа в вашій уяві, що ви там полюбляєте, і можна все зробити, і буде смачно.
А на цьому у мене все.
Дякую тобі, Андрій, за такий коктейль. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і все таке інше. Ви знаєте, що робити. Ми вас цьомаємо, бережіть себе.
Так. І побачимось в наступних відео. Па-па!
Па-па!